Твого я ймення не знаю, не знаю і прізвища теж. З тобою ми землю без краю пройшли в заграві пожеж. Ми бачили спалені хати і танками зм'яті жита, за нами зажурена мати сивіла, втрачала літа. Чекала щодня і щоночі з тяжкого походу з війни, сльозами туманила очі, шептала: синочки, сини. А ми біля Волги на полі зустрічали світанок бою. Хлебнули ми горя до волі, б'ючись за вітчизну свою. Хоч очі порошив нам попіл, насікла дощами свинцем, та гордо ми йшли по Європі, бо знали, що волю несем. Як витязі вогненні в вирі, ми йшли і тушили пожар, щоб радості, в щасті і в мирі жив чех і румун, і мад'яр. Всі люди, всі нації світу, з'єднавшись колони міцні, говорить ділкам: не бути, не бути війні, не буде брат брата вбивати, ми волі і миру сини, і сестри, і діти, і мати не хочуть страждань і війни. За сонячний день батьківщини, в якій розквітає так шир, за спокій і радість людини, мій друже, борися за мир.